Традиційними у серпні є проходження медоглядів школярами напередодні нового навчального року. Яким він буде, наразі невідомо, але візити дітей до лікарів розпочались ще у квітні-травні.
До лікарський огляд входить визначення антропометричних даних, це зріст, вага, артеріальний тиск, визначення гостроти слуху. У нас на місці ми визначаємо гостроту зору, так званий індекс Руф'є, це перевірка функціональних можливостей серцево-судинної системи. Оглядається дитина лікарем-педіатром і за необхідності, якщо у дитини є якісь хронічні хвороби, направляється до вузьких спеціалістів.
Поглиблений медогляд школярі проходять у шість років, коли йдуть до першого класу. Він включає в себе додаткові обстеження у фахівців.
Обов'язково до лікаря-офтальмолога, до хірурга, ортопеда-травматолога за необхідності і інші лікарі за необхідністю. Проводиться аналіз крові і сечі. І такий же поглиблений огляд проводиться в одинадцять років всім дітям. В чотирнадцять-шістнадцять років за необхідності дівчаткам підключається лікар дитячий гінеколог, лікар-ендокринолог. І призначаються аналізи крові за потребою, якщо у дитини виявляються якісь скарги. В інші вікові категорії дітей, це другий, третій, четвертий, п'ятий клас, сьомий, восьмий, лікар-педіатр може проводити одноосібно медичний огляд, якщо у дитині немає ніяких відхилень в стані здоров'я. Проводиться ще визначення стану постави, плантографія для визначення, є чи нема плоскоступість у дитини. І робиться комплексна оцінка стану здоров'я дитини.
Важливою є і карта профілактичних щеплень. У віці шести років дитина повинна мати усі щеплення згідно з календарем.
В цьому віці йде ревакцинація проти поліомієліту, дифтерії, кашлюку. В деяких випадках, коли порушення календаря щеплення, правця і кір, паротит, краснуха. Робиться А Д П вакцинація, капельки поліомієліта і вакцина К П К вводиться дитині. Далі по віковим групам в чотирнадцять років каплі поліомієліта і в шістнадцять років А Д П М, це дифтерія правець з ослабленим компонентом, та вакцинація, яка робиться потім що десять років і дорослому населенню.
Раніше реакції Манту проводили усім віком з чотирьох до п'ятнадцяти років. З вересня цього року дану процедуру проводитимуть лише дітям з груп ризику.
До груп ризику, так грубо, говорячи, відносяться діти, які мають якісь хронічні захворювання нирок, ендокринної системи, це цукровий діабет, хронічні хвороби легеневої системи, це бронхіальна астма, алергози різноманітні, часто хворіючі діти, діти, які не Б Ц Ж, не отримали в пологовому відділенні вакцинацію проти туберкульозу, це так звані небецежировані діти. До п'ятирічного віку вони підлягають обов'язковій щорічній постановці реакції МАНТУ. Діти, які не мають постійного місця проживання, так звані наші внутрішньо переселені особи, які тривалий час знаходились в підвальних приміщеннях, сирих приміщеннях, і ризики розвитку туберкульозу в них особливо високі. Діти з соціально неблагополучних сімей.
В Олександрії зараз проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Є серед них і діти шкільного віку. Лілія Бачинська зауважує, що у разі потреби вони можуть звертатись за допомогою до міських педіатрів та підписувати з ними декларації.
Якщо є медична документація, ми просимо надати нам цю медичну документацію, робимо ксерокопії, заводимо теж медичні свої карточки для, на, на час перебування в Олександрії, проводимо вакцинацію безкоштовно, проводимо медичні огляди, даємо довідки в школу. <clears throat> Так що батьки, які не знають, куди звернутися, вони повинні звернутися на Козачу вісімдесят шість, нашу амбулаторію номер сім. Якщо вони проживають в місті Олександрія, ми проведемо всі огляди, зробимо необхідні призначення, зробимо комплексну оцінку стану здоров'я і теж дамо довідку в школу. При необхідності проведемо вакцинацію.